Всім привіт! З вами Роман Грет, і сьогодні 39-й день мого виклику 1 мільйон за 90 днів тільки за допомогою інтернету. Сьогодні будемо аналізувати, як пройшов мій сьогоднішній день. Вчора якраз я багато працював зі своїм ще одним наставником Олесем Тимофєєвим, багато в нього навчався. І сьогодні також будемо говорити, як пройшов мій сьогоднішній день, які в мене результати і як я взагалі рухаюсь, правильно чи ні. Зранку в 6:00 я прокидаюся сам же без будильника. Я вважаю, що це є круто вставати разом із сходом сонця. Це реально, повірте мені, досить таки класно. Продуктивність збільшується у пару разів, настрій піднімається, от все, повірте. Тому в 6:00 я проснувся, зранку я завжди навчаюся, після цього я поїхав в офіс і провів ранковий вебінар для своїх партнерів. І після цього я вже активно працював із своїми людьми, які у мене вже зареєстровані. В мене яка була ціль, щоб заробити мільйон, 9 людям допомогти стати успішними, 9 директорів виховати. І як ви думаєте, мої всі дії, які я робив на протязі цих 39 днів, що вони мені принесли? Так, вони мені принесли, що люди самі просяться в мою команду, самі хочуть до мене зареєструватись і зі мною, звичайно, працювати. І це всі дії якраз принесли такий результат. Тому в мене за сьогодні ще плюс 2 партнера. Ще плюс 2 партнера у першу лінію, а я вважаю, що це насправді є круто. Люди самі до мене прийшли, самі мене знайшли, зареєструвалися, зробили замовлення. Оце якраз є істинний онлайн-бізнес, коли вас люди самі знаходять і просяться до вас у вашу команду. Ми сьогодні активно працюємо з партнерами, плюс 2 новачка. Також сьогодні ще 5 відео зняв. І також зараз я буду аналізувати, як пройшов ще мій день. Також я зараз сідаю і дивлюсь, яка у мене статистика по рекламі в соціальних мережах і Яндекс.Директ. І після цього я їду додому, також ще півгодини буду займатися англійською. І сьогодні також я ще був у тренажерному залі, де я займався своїм також наставником по якраз спорту, де і з ним я, повірте, також получаю досить непогані результати у якраз тренажерному залі. Тому сьогодні продуктивний день, і він зблизив мене до моєї цілі, моєї мети. Тому слідкуйте за мною, як я виконую свій виклик. Включайтесь разом зі мною, тому що я вважаю, що життя досить коротке, щоб тратити його на непотрібні речі. Добавляйтесь до мене в соціальних мережах, на мій канал у Ютубі, на мій блог підписуйтесь. Діліться цим відео зі своїми партнерами.
Тому що, повірте, я досить таки цінну інформацію ділюсь із вами в цих відео. З вами був Роман Грет. Зустрінемося кожного дня на моїх відео.